Країни рад найбільшою катастрофою ХХ століття, але його дедалі частіше помічають за наслідуванням саме нацистських правителів Гітлера і його посіпаки Геббельса. У них він краде не лише тексти публічних виступів, а й наративи пропаганди. Кореспонденти ТСН порівняли методи і способи одурманення населення Росії та Німеччини і дійшли цікавих висновків. Усі вони далі у сюжеті.
Нам с вами просто не оставили ни одной другой возможности защитить Россию, наших людей.
Це відоме звернення російського диктатора до народу, яке було опубліковано за лічені хвилини до нападу Росії на Україну.
Обстоятельства требуют от нас решительных и незамедлительных действий.
І ця промова – плагіат.
Народные республики Донбасса обратились к России.
Це фактично переказ промови Адольфа Гітлера, яку той оголосив у червні 41-го напередодні нападу на Радянський Союз. Фахівці зауважили, що за майже 25 років правління Росією Путін регулярно переповідає промови Гітлера та його посіпаки Геббельса.
Одна лишь сплошная ложь и лицемерие.
Масові вбивства людей, тероризм, кіднепінг та концентраційні табори для незгодних і дієва пропаганда. Сьогодні разом з істориками, політологами та психологинею ми порівняємо путінську та гітлерівську пропаганди. Спробуємо знайти відмінності і з'ясуємо, як усе влаштовано і чому працювало тоді і, на жаль, працює сьогодні.
Путін дуже сильно хоче, щоб його порівнювали якраз з нацистською Німеччиною, з нацистами.
Путін завжди в собі бачив Гітлера, він завжди його косплеїв. Публічно він заявляє там про Сталіна, Леніна, типу Петра І, а насправді от герой, який його по-справжньому збуджує і, власне, який все життя його вів, це Гітлер.
Німеччина, 33-й рік. Гітлер і його команда знищують незалежну пресу і починають фактично з нуля будувати пропагандистську машину. І основний їхній інструмент – радіо. Головне гасло – приймачі мають стояти у кожній родині. З подачі міністра пропаганди Геббельса держава запускає виробництво приймачів і надає пересічним німцям безвідсоткові кредити на їхню купівлю. Німцям по радіо розповідають про їхню обраність, а в усіх проблемах звинувачують євреїв.
Особливість Геббельса в чому? Що він прийшов до влади, він поставив радіоточки на центральних площах німецьких міст. І вони не просто були на випадок, не знаю, там, цивільної оборони. Ні, вони ж стояли для того, щоб постійно люди йшли скрізь зі всіх джерел, щоб вони чули ту інформацію, яку потрібно.
У Путіна і його команди таким інструментом стало телебачення. Поступово кремлівці відбирають більшість телеканалів у олігархів, незгодних відправляють за ґрати або вбивають і створюють один великий телевсесвіт. Паралельний світ зі своїми героями, проблемами і способами їх вирішувати.
Геббельс же говорил, чем невероятнее ложь, Тем быстрее в нее поверят. И он добивался своего. Он был талантливый человек.
Так само, як і німцям, росіянам починають розповідати про неймовірні успіхи молодого і перспективного президента, про російські досягнення, яким аналогов нет, про Росію, яка крок за кроком встає з колін, про богообраність російського народу і так 25 років поспіль.
Людина чує, що вона хоче чути. А вона чує хороші новини. Все прекрасно, ми працюємо. Геббельс подавав Німеччину, яка розвивається.
Російська пропаганда, вона дуже примітивна, тому що вона копіює, немає ніяких своїх розробок, і вони те, що Геббельс склав на радіо, на плакати, то в них зараз це плакати, це пішов інтернет, і наружна реклама, радіо — це стало телевізор і радіо. Російські пропагандистські шоу, вони всі однакові. Ви просто можете змінити прізвище, значить, ведучого, і все те ж саме.
Коли Гітлер на пару зі Сталіном у 39-му почне велику війну, за основу своїх територіальних претензій він ставить мовне питання. Раптом з'ясовується, що всередині 30-х усіх німецькомовних сильно утискають в європейських країнах – Чехословаччині, Австрії та у Польщі.
Росії завжди були близькі ось ці напівфашистські історії, типу ця історія про Третій Рим.
Захист російськомовних цю стратегію Росія починає випробовувати на Грузії. При цьому російська пропаганда переконує світ, що саме Грузія напала на Росію і ніяк не навпаки. Так само, як у Гітлера у Мюнхені, у Путіна була і своя олімпіада, після якої він напав на Україну. Тоді ж він уперше заговорив мовою Гітлера і фактично зачитав спіч фюрера після аншлюзу Австрії 1938 року.
Совершенно случайно совпало.
Оспівування військових успіхів, замовчування поразок – усе це притаманно було Гітлеру. За лічені тижні до капітуляції він розповідав німцям про вундерваффе, унікальну зброю, яка от-от має знищити усіх ворогів. Щось подібне говорить і його колега Путін.
Ответ России приведет вас к таким последствиям, с которыми вы в своей истории еще никогда не сталкивались.
Питання путінської пропаганди разом зі своїми колегами з Інституту соціальної та політичної психології вивчала і Світлана Чуніхіна, і висновки фахівців з гітлерівською все ж таки є відмінності.
Російська свідомість постійно знаходиться в ситуації цього роздвоєння, розщеплення. І в цьому є відмінність російської пропаганди. Він не просто пропагандує свій народ, а він вчиняє відносно свого народу спецоперацію прикриття. Тобто він його вербує.
Схожі посили і однакові інструменти досягнення поставленої мети, але путінська пропаганда все ж таки має абсолютно інші завдання. Нацисти переконували своє населення у тому, що не було правдою. Путіністи переконують росіян у тому, що правди не існує.
Путін не стільки хоче в чомусь переконати своє суспільство, ну, в чомусь конкретному, да, в якійсь ідеї, скільки він хоче переконати в тому, що ні в чому не може бути впевненим, що всі брешуть, ми брешемо, але і всі інші брешуть. І всюди вся інформація, яку ви отримуєте, вона є не вартою довіри. Не все так однозначно.
Адольф Гітлер вкоротив собі віку 30 квітня 1945 року. До капітуляції Німеччини він не дожив 8 днів. Головний співучасник його злочинів Йозеф Геббельс наклав на себе руки 1 травня 45-го. Дмитро Святненко та Андрій Марченко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.